Переставайте ставити собі діагнози. Ну, наприклад, з того, що часто чую, я зовсім не хазяйка і не вмію готувати, я безталанна в творчості, я ніяка спортсменка. І е, так склалося, що я гарно малюю, і мені е, казали не раз: ой, клас, ти така талановита, а у мене руки з дупи. І на моє питання, а скільки разів людина пробувала намалювати те, що і я, часто було нуль, зіро, <laughs> ні одної спроби, тому що вони поставили ярличок, що вони безталанні в цьому, і вони цього не пробували. Але я, коли навчилася малювати, я пробувала це не один, не два рази. Це було десять-двадцять спроб. Якось так. Тому якщо ви вважаєте себе в чомусь безталанними, невдахами, там, не знаю, задайтесь питанням, а скільки разів ви спробували? Талант – це про труд, про час і про бажання. Замість того, щоб ставити собі ярлик безталанного, а це насправді легше, ніж щось робити. Беріть, пробуйте це робити знову і знову.